Служба безпеки України викрила мешканця Кременчука, працівника одного з підприємств критичної інфраструктури, який проводив інформаційні диверсії на шкоду Україні.
Зловмисник публічно закликав до насильницького повалення конституційного ладу в Україні, звинувачував вище керівництво нашої держави у злочинах проти людяності та героїзував російські війська. Фігурант публікував ворожі наративи на своїй сторінці в одній із заборонених соціальних мереж. Крім того, він виправдовував російську агресію, воєнні злочини рашистів та глорифікував окупантів.
У ході проведеного обшуку слідчі вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність ознак злочинів у дописах фігуранта.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади», та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». Наразі досудове слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.